Хоча їжу та неживу природу зображували ще за часів античності, точкою відліку для відокремлення натюрморту як окремого жанру вважають кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття, і відбувалося це все в Нідерландах. Голландський натюрморт мав безліч різновидів. Спочатку вважалося модним малювати квіти, тюльпани і інші деталізовані розкішні букети. Потім почали зображувати накриті столи, рибні натюрморти. Далі пішли ближче до аристократів, зображували розкішні, переповнені столи, мисливські натюрморти. Паралельно з цим розвивався жанр філософського натюрморту та ванітас – натюрморт з черепом. Пітер Клас, один з голландських авторів, він через символи на картинах передавав різні сенси. Наприклад, в натюрморті з черепом саме череп означає швидкоплинність буття та смерть, перекинутий келих та згасла лампа про те, що навіть багате і сповнене життя колись закінчується. Книга і перо – символ знань, проте поруч з черепом знання марні, оскільки людина смертна. Цього тижня у дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом в неділю малюємо натюрморт з черепом Пітера Класа, а в суботу портрет чоловіка в тюрбані Яна Ван Ейка. Запрошую дітей з шести до дванадцяти років. Запис в коментарях. До зустрічі з мистецтвом!